Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас заїхав в продаж ось такий Lexus NX 2016 року з 2-літровим бензиновим двигуном. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, у дуже гарному білому кольорі, на гарній комплектації, має задню камеру. Ось так автомобіль виглядає. По салону, що ми можемо побачити? Світлий салон, шкіра, всі електрорегулювання в дуже гарному стані. Управління кліматом, мультимедіа. Все, що потрібно, все є. Позаду ми маємо ось так. Задній ряд в дуже гарному вигляді автомобіль. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. До зустрічі за готівку, кредит та лізинг.